Сьогодні в нас субота і довольно спекотно. Тому, щоб не сидіти вдома, ми вирішили з Ігорем відправитись до моря. Дорога в нас недалека, по часу недовго, я можу так сказати. Тому ми їдемо відпочивати. Але ми ще не знаємо, що нас чекають затримки потягів. Наш потяг затримався лише на 15 хвилин. Місця були майже всі зайняті. Звичайно, всі люди хочуть до моря. Дуже спекотно. Це залив ми проїжджаємо і тому беремо вас з собою на прогулянку. Ми вже приїхали в курортне містечко. Ось ви зараз бачите переді мною різні красиві місця. Також зліва знаходиться книгарня, де ви можете взяти безкоштовно книги німецькою мовою, звичайно, почитати і потім знову повернути на місце. А також можна спокійно принести свої книги. Зараз ми хочемо зайти до магазину Нетто, взяти щось перекусити на пляж, а також взяти водички і підемо гуляти. Минулого разу мені написали, що в магазині дуже тихо, бо не грає музика. Чесно кажучи, я ніколи на це не звертала уваги. Хочу вам показати трішки асортименту, трішки цін в Німеччині. В цьому відео в кінці я для вас зроблю розпаковочку продуктів, що я купила нам з Ігорем, десь дня на 4 нам. Ми вже дійшли до моря. Ось так виглядає пірс. Звичайно, на нього зараз я не хочу йти, бо там дуже-дуже багато людей. А все тому, що зараз їх забирають прогулянкові судна, які відправляються в різні місця для того, щоб відвести відпочиваючих на прогулянки морем. Мені здається, в таку спеку це класна ідея прогулятися морем і відпочити, надихнутися і отримати насолоду. На пляжі людей виявилось дуже-дуже багато. Вихідні дуже швидко закінчуються, і ми вже повертаємося у зворотньому напрямку. Їдемо такими гарними краєвидами, то море, то річка, то ліси. Мені дуже подобається, і це так класно надихає, що ти отримуєш додаткову порцію натхнення.
Ну що ж, сьогодні я взагалі цілий день гуляла. Як кажуть, вдома гуляла по квартирі. Взагалі нічого не хочеться робити. На вулиці неймовірна спека, плюс 30 градусів. Треба було все ж таки їхати до моря. Мені здається, там би було трішки легше. І, можливо, б трішки пов'язала. Я тільки но записала для в'язального каналу відео в'язовлогу, звіт по іграшковому буму, але, ну, там, чесно вам скажу, він провальний взагалі іграшковий бум. У моєї особі був, тому що, ну, взагалі нічого не зв'язалось, можна сказати, путнього. Тільки одна іграшка, і та не завершена. Ну, я дуже розчарована цим, чесно вам скажу. Але що маємо, те маємо. Чим багаті, тим раді. Окрім того, в мене в голові багато думок. Зараз я спілкуюся з джоб-центром стосовно свого YouTube каналу. Все ж таки я маю дохід, хоч і невеличкий. Одразу скажу, я це не приховувала. Ще з першого разу, як приїхала, в них це все є в базі, я вже колись навіть розповідала. Але є нюанси, які я ще не знала. Якщо вам цікаво буде стосовно YouTube канала і правильності, що і до чого треба робити, і як це, щоб не потрапити в просак в Німеччині, пишіть, я обов'язково зніму окреме відео на цю тему. Бо завтра я планую піти взяти термін в джоб-центрі, якщо що, я вам розповім, і поспілкуватися у фінансовому відділі стосовно деяких нюансів, тому що у мене є деякі питання до них стосовно цього документу. Я нічого не маю проти того, що з мене вирахують цю суму доходу, яку я отримала. Ну, по закону так потрібно, будь ласка, я не маю нічого проти. Але в мене є питання до них стосовно того, що вони там написали, тому я піду завтра все це виясняти, з'ясовувати. Єдина моя помилка, цей дохід враховується, ну зараз поки що з тої інформації, яку я назбирала, цей дохід враховується одноразово. Тобто, коли я отримала дохід, тоді і його враховують. А на Ютубі, хто знає, хто веде свої канали, той розуміє, що на Ютубі дохід нараховується щомісяця, але якщо ви не достигли порогу виплати, то ви його не отримуєте. Ось такі нюанси є. Ну, піду виясняти, що мені скаже джоб-центр. Я з вами поділюся, якщо вам цікаво, як правильно це робити, пишіть, я також для вас запишу окремий відеоролик.
Ну що ж, друзі, сходила я в джоб-центр, доволі вчасно повернулася, бо на вулиці йде дощ.
Хоча похід мій до джоб-центру був дуже невдалий, бо до фрау, яка веде фінансові розрахунки, я не можу записатись на термін, я можу тільки їй зателефонувати. На жаль, рівень моєї німецької не такий крутий, щоб я могла зателефонувати.
Вирішила я сходити до магазину за покупками, треба дещо купити для дому. Зараз зайшла в магазин Теді обрати лопаточки для сковорідки, бо ложкою не хочеться царапати сковорідку, а іншої в мене немає лопаточки. Вибрала ось такий варіант за 1 євро, але, чесно, він трішки розчарував він мене. Хочу одразу, забігаючи наперед. Все, я ніяк не виберу собі чашку. Ось оця, мені здається, сподобалась, але вона не мого кольору. Оці черепи мене взагалі, знаєте, так привернули мою увагу, і їх ціна 3 євро. Цікавий варіантик. Але, звичайно, пити з неї каву чи чай я б точно не змогла. А вам як? Такий варіантик? Або ці, що виколюють глаза штуки. Як вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також мені подобається в Теді ось цей відділ, де можна купити якісь дрібнички по зниженій ціні. Хоча останнім часом, мабуть, з місяць, тут взагалі-взагалі нічого немає. В такому відділі я купила собі капці за 55 центів, це взагалі щось таке. Ось мою увагу привернула чашка чи стакан за 1 євро. Він більш під футбольну тематику, але він один, до речі, він не до чого. Хоч і 1 євро коштує. Тому ось так. Але якщо бути уважними, то можна на поличках цього ж магазину також знайти товари зі знижками. Просто звертайте на це увагу. Ось, наприклад, як оця скатертинка.
Буде мене тут чутно чи ні, бо на вулиці дуже сильний вітер і скрізь дорога, купа мотоциклів їдуть, шум. Хочу сказати, ходила до магазину, дещо купила нам поїсти з Ігорем, тому що все ж таки треба щось їсти нам обов'язково. Стосовно документів, я вирішила зробити, як і роблять німці, написати листа цій фрау і вже потім чекати відповіді. Хоча, я думаю, можна попросити, щоб зателефонував від мого імені наш вчитель з німецької мови, можливо, до нього звернуся. Але я поки що не вирішила до кінця. Сьогодні трішки прохолодніше після дощу стало, вітерець такий, знаєте, коли я присіла тут на лавочці, то це вже відчувається. Поки йшла якось нічого. І дивлюсь, вже більшість людей одягли кофтинки. Оце типова погода для Німеччини, <laughs> я вам скажу, навіть влітку. Тому що коли ми 2 роки тому тут були, тут постійно така була погода, і ходити ось так у футболці було доволі-доволі некомфортно. Я завжди одягала кофтинку. Ось так.
Прийду додому, вам покажу, що я там купила. Здала пляшки і заодно купила продукти.
Я вже вдома, одразу скажу, що була в декількох магазинах. Купила ось такий свиний фарш. Хочу готувати одне мега смачне блюдо. Я його обожнюю. Покажу вам рецепт. Це свиний фарш, кажу одразу. Можна брати для того блюда будь-який фарш, але про це розповім у відео. Цей фарш був в акційній ціні пів кіла, тому і взяла його. Завтра з нього приготую ось це смачне блюдо. Ціна фарша 2,99 за пів кіло. Також я взяла для цього блюда ось такі три перці. Я його перці взяла по акційній ціні, була євро 99, взяла за євро 55. З перцями все добре, ні в'ялі, нічого. Для цього блюда мега-мега клас. Там мені видали ось такі картки. Це, до речі, картки з океанаріуму, скоріш за все, в якому ми були, бо в них стоїть така рекламка. Я відкрила, а тут ось такі тваринки. Ну, це, скоріш, для маленьких дітей, нам це не дуже цікаво. Ось така пачечка морозива, їх тут написано 6 штук. Я так розумію, морозиво невеличке, але була акційна ціна євро 99 за пачечку. Також по акційній ціні взяла ось такі 4 кекси для Ігоря. Вони всередині з шоколадом, як я зрозуміла. І також, здається, євро 49. Якщо я десь буду помилятись, то буду вам писати ціни. Йдемо я далі. Далі була ось такі ягоди. Мені вони дуже до вподоби. Євро 89 чи 99 також в акційній ціні були. Якщо що ж, кажу ціну, бо чек, мабуть, на дні упаковки мої, скоріш за все. А, да, ось він, цей чек. Ну, одним словом, я буду вам все це прописувати. Далі упаковочка творога. Я взяла 20%, а можна було взяти ще 40%, але то дуже багато, мені здається, і тут 20 багато. Так, упаковочка лаваша. Зараз будемо робити шаурму на вечерю нам з Ігорем. Ігор замовив з сосисками, тому взяла упаковочку сосисок ось таких. Ціни вже не пам'ятаю, 2 з чимось, а з чимом ні, тому, звичайно, прописую. Далі були також по акції 2 з чимось хвилинка стейки свинячі.
На відбивні дуже смачно. Взяла дві упаковочки. Зараз одну закину в морозилку, одна буде нам їсти. Все дуже-дуже добре. Далі дуже полюбляю ось такі варіанти готової їжі на сковорідку. Тут написано, що на дві порції, <laughs> але, якщо чесно, мені цього вистачає дуже-дуже довго. Ігор таке не дуже полюбляє. Тут різні овочі, морепродукти, навіть м'ясо є і рис. Дуже смачний. 3 з копійками ця пачка, і її надовго мені вистачає. Так, взяла на пробу ось такий майонез, ніколи не брала, не знаю. З рапсової олії. Зараз хтось скаже, може не треба було. Ну, взяла на пробу. Тут також був в акції і, здається, був 99. Знову ж кажу, все прописую. Папір для запікання. Це необхідна річ. Ми дуже багато чого готуємо в духовці. Я це робила і в Україні. І зараз тут також готую багато в духовці. Спонсор, звичайно, упаковка туалетного паперу. Я думаю, це не цікаво. Напишемо 8 штук, а скільки ціна також не питаю. І останнє, що я купила, це дуже потрібно мені було, бо в мене зламалась одна. І я вирішила ось такі купити за 1 євро 3 штучки. Ось така моя упаковочка. Десь це все вийшло близько 30 євро. Ціни більш детально пропишу. Всім вам дякую за увагу, за вашу мега підтримку. Якщо вам цікаві такі відео, обов'язково підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, бо читати коментарі завжди приємно. Зараз у мене вийшло відео на в'язальному каналі. Пишуть коментарі, і це мега круто, мега приємно. Я обожнюю читати коментарі, відповідати, спілкуватися зі своєю аудиторією. Якщо ви це будете робити, я вам дуже-дуже вдячна. До наступних зустрічей у наступних відео.